Варіант 10, приклад 1, 1. Яке з даних чисел є раціональним? Варіант А. Корінь із 9 поділити на 10, 9 десятих. Варіант Б. Корінь із 21. Варіант В. Корінь із 2,5. І варіант Г. Корінь із 36. Так, зразу слід сказати, що раціональними являються всі числа цілі, всі цілі і дроби P поділити на Q, де Q не дорівнює 0. Цілі і дроби. Додатні, від'ємні, десяткові, звичайні дроби. Це все раціональні числа. Ірраціональні – це числа, які стоять під знаком кореня і не добуваються. Наприклад, корінь із 2, корінь із 10, корінь із... Це будуть ірраціональні. Корінь із 3, корінь із 7 і так далі. В даному прикладі ми бачимо, що корінь із 9 десятих можемо записати корінь із 9 поділити на корінь із 10. Тобто корінь із 9, 9 – це 3 у квадраті, поділити на корінь із 10 – це 3 поділити на корінь із 10. Ми бачимо, що у нас корінь із 10 не добувається, ціле число не добувається, отже, даний дріб не є раціональним, не належить множині раціональних чисел. Корінь із 21 можемо розкласти на множники, подивитися, з яких множників складається це 3 і 7, тобто корінь із 3 помножити на корінь із 7, але бачимо, що із трійки і сімки теж корінь не добувається, а отже їхній добуток не належить множині раціональних чисел. Корінь із 2,5, аналогічна ситуація, не добувається корінь. Можемо, до речі, ще його записати і таким чином, як звичайний дріб. Корінь 2,5, тобто 2,1 друга, Це корінь із, переводимо мішане число у неправильний дріб 2 помножити на 2, 4 плюс 1, 5, 5, 5 других. І так само корінь із 5 не добувається, і корінь із 2 не добувається. Отже, не належить множині раціональних чисел ірраціональне число. Так? І корінь із 36 розкладаємо 36 як 6 у квадраті, або 6 помножити на 6 це буде корінь із 6 у квадраті, або ще можна написати корінь 6 помножити на корінь 6, дорівнює 6. 6 являється цілим числом, воно належить множині раціональних чисел, так як всі множина раціональних чисел містить цілі і дроби. Отже, правильна відповідь варіант Г.